Люденьки, всім привіт! Доволі часто під своїми відео в коментарях я зустрічаю запитання і прохання поділитися інформацією про те, що на мені вдягнено, у що я взутий. І попри те, що ці речі в залежності від сезону змінюються, я все ж вирішив розповісти про річ, аксесуар, яку я використовую, мабуть, найчастіше і найбільше, коли щось роблю по дому, по подвір'ю, займаюся там спортом, їжджу на мотоциклі, квадроциклі чи велосипеді. Це рукавиці. Чому я про це вирішив розповісти? Тому що нарешті улюблена пара моїх рукавиць стерлася і довелося шукати їм заміну. Тому зараз розповім, чим вони мені так сподобалися і чому я вважаю, що ці рукавиці мають бути практично у кожного чоловіка, який щось робить руками, для того, щоб ці руки зберегти. Чесно кажучи, від використання цих перчаток я взагалі забув, що таке мозолі натерті. Ви бачили в моїх попередніх відео, скільки роботи ручної було проведено на подвір'ї, там по будівництву і так далі. Я забув, що таке мозолі <laughs> натерті водянки, так би мовити, від турніків, чи від лопати, чи ще від чогось іншого. Завдяки одній простій речі, коротенька історія, це такі рукавиці, які мені презентували військові ще в дві тисячі двадцять другому році, та, гадаю, ви розумієте по їх вигляду зовнішньому, звідки вони взялися. Ми тоді проводили багато зборів, автомобілі, різне обладнання, допомагали їм купувати. І одного разу вони мене взяли з собою на полігон, кажуть, пішли, хоч порох понюхаєш, дізнаєшся, <laughs> що воно таке. І я туди, ну, звісно ж, без досвіду приперся абсолютно з голими руками, брати зброю до рук, якби з голими руками така собі справа. Вони кажуть, ну, на, тримай. Абсолютно новий, нова пара перчаток Mechanix Wear. Модельку навіть не знаю, як вона називається, але по зовнішньому вигляду от так вони виглядають. І що мені найбільше от за, виходить, майже чотири роки використання цих рукавиць, перчаток сподобалось. Мабуть, покажу, наскільки вони мені сподобались, щоб ви розуміли, що це дійсно річ, яка у мене з рук не злазила. Я вирішив їх замінити вже тоді, коли пальці почали <laughs> вилазити назовні, як бачите, попротиралася саме внутрішня частина, тому що реально роботи цими перчатками було зроблено дуже багато. Я так довго затримався з їх заміною через те, що коли я заходив в мілітарні магазини, там, де продається тактичний одяг, тактичне взуття, постійно не було мого розміру. А ці рукавиці, вони є доволі таки розповсюдженими. Компанія, їй вже, здається, щось більше тридцяти років, американська, займається виключно виготовленням рукавиць, професійних, абсолютно різноманітних. Значить, що в них цікаво? Перше, внутрішня частина, вона зроблена з штучної шкіри або щось типу, як ви можете зустрічати, це алькантара на сидіннях в автомобілях, чи замша, як ми її називаємо в В повсякденному житті, там на інших речах. Та? Що вона дає? Вона дає дуже зручний хват, ні на турніках, ні там держак лопати, ні якогось іншого інструменту в тебе не виковзує з рук, і тобі при цьому не треба прикладати дуже багато зусиль, тобто в тебе не втомлюються кісті для того, щоб цей інструмент отримати, чи висіти довго на турніку, чи ще щось. Я коли це спробував, блін, думаю, що я раніше такого не робив, тому що зазвичай там руки мокрі, чи там турнік той самий, він вологий, чи ну просто руки втомлені, чи немає зусилля, щоб стиснути нормально перекладину, якби перчатки вдягнув, і бляха-муха, ти можеш триматися доволі таки довго. Це перше. І найголовніше, що мені сподобалось. Тобто внутрішня частина, вона не має практично ніяких особливих накладок, окрім отут під цією частиною, тут просто подвійний шар цієї тканини іде. Все. Далі зовнішня частина, вона йде, як мені здається, з двох частин складається. Мені вони сподобалися у використанні, в тому числі велосипед, квадроцикл, на мотоциклі ще не встиг поїздити, <laughs> але вони підходять для використання на цій техніці саме в теплу пору, адже в холодну, ну вони не призначені для холодної, там десь, мені здається, до плюс десяти, плюс п'яти, і вже їх треба змінювати на щось тепліше, бо доволі таки тоненькі, але якщо погода тепла, неймовірно крутий хват, саме за ручки, просто топчик в цьому плані. Та, і ця частина якраз таки, де у нас кисті, ми за щось тримаємось, їдемо на велосипеді, там, мотоциклі, квадроциклі, вона ще й практично не продувається. В цьому плані також зручність. Далі, тканина така, що дозволяє користуватися смартфоном в руках, не знімаючи перчатки, там, чи відповісти на телефонний дзвінок, чи навіть набрати якесь повідомлення, або щось там, камеру ввімкнути, чи ще якусь іншу аплікуху. Ще яка фішка мені сподобалась. Тобто от практично все <laughs> виконання цієї рукавиці чи перчатки, ну воно прям продумано, мені здається, по максимуму. Це момент вдягання. Тут є така петелька, от так ми зазвичай, якщо її немає, то ми перчатки тягнемо за тканину, за саму основу, якби, і все. А тут є можливість доволі зручно взяти і отак потягнути. Здається, якась елементарна річ. Скоріш за все, вам здається, що ви нею користуватись не будете. Але коли ви хоч раз вдягнете перчатку за цю штуку, ви більше не захочете її вдягати <laughs> отак за основну частину цієї перчатки. Далі, тут є гумка, тобто вони, як тут називаються, fast fit, вони не потребують якихось застіпок, липучок, там, кнопок чи ще чогось подібного. При цьому вони мають резинку, яка доволі міцно тримає перчатку на руці і ну, вона не злітає, не спадає. Це теж сподобалось. І мало того, що вона тут є сама резинка, її можна використовувати, називаємо це так, в двох режимах. Перше, це одяг запхати під оцю саму резинку. Друге, одяг, от в мене флісова кофта з невеличкою резинкою, надягнути поверх. Це мінімізує потрапляння туди там холодного повітря чи вітру в цілому. Ну, тобто, ну наскільки продумана штука, що просто реально дуже і дуже крутезно. По бокам оце все дихає, тобто Якщо ви їх, повторюсь, використовуєте навіть влітку, у вас рука пітніти не буде, при цьому ви можете отримати, ну, дуже і дуже міцний хват. Перевірено, не пам'ятаю, щось, здається, на грилі смажив, вліз, пропалив їх, але теж рука залишилась неушкоджена. В принципі, тобто рукавиці – це захист, це покращений хват, це зручність, мабуть, і це дуже круто. На що замінив? <laughs> Замінив, як на диво, на таку ж саму модель, єдине іншої кольорової гами. Та тут у нас типу йде як хакі чи хамелеон якийсь, пікселем не назвеш, але от такий малюнок типу маскувальний, назвемо його так. А щоб декого там в мене в коментарях не тригерило, я взяв таку ж саму модель, от вона так виглядає, але от такому в кольорі оливи. Тим більше, що я використовую якраз таки в більшості випадків, якщо це не зима така, яка цього року, це свій софтшел костюм, він в мене вже не один, якраз таки в такому кольорі, і воно ідеально пасує до нього. Зараз це в мене койот, здається, по кольору, але дивіться, от як вона сідає. <laughs> Ну просто не знаю, ну, мені вони настільки подобаються, що е, щось інше купувати я навіть не думаю. Та, і ця частина, от вона не має ніякого малюнку, простіше набагато. Е, як виявилося, коли я придбав ці перчатки буквально декілька днів тому, приїхав, щось я беру свої перчатки, які придбав ще, мабуть, в двадцятому чи двадцять першому році до квадроцикла, щоб їздити те, щоб був нормальний хват, щоб вони не злітали, щоб було зручно. І я їх гортаю такі в руках, вони, в принципі, теж дуже зручні, але не хотілося їх використовувати, типу, на господарські якісь речі, витрачати такі перчатки, якби, бо теж не дешеві. Я щось беру їх до рук і дивлюся, зустрічаю дуже знайомий логотип. Оці перчатки, вони не такі зручні через те, що у них оці застібки не подобаються, коротше, треба довго знімати, вдягати, але основна частина – це хват, от внутрішня частина, вона така ж абсолютно. Ну і це ті ж самі, виявляється, рукавиці, з якими я самостійно ще <laughs> познайомився задовго до широкомасштабного вторгнення і такого подарунку, який мені зробили військові. Тобто, це ніяка не реклама, я не буду вам ніякі магазини, нічого такого рекомендувати. Заходите, шукаєте Mechanix Wear і там далі обираєте вже собі по фасону, по зовнішньому вигляду. Я оці перчатки ще чому не використовую, тому що вони такі наляписті, дуже яскраві. <laughs> Використовувати їх для того, щоб чистити сніг там, чи ще щось таке робити по подвір'ю трішки не хочеться. Ну або десь ходити, воно привертає увагу, як наче якийсь ендуріст щойно зістрибнув з мотоцикла і пішов ходити, чи в магазин пішов. Так, тобто, от така коротенька історія про таку, як на мене, незамінну річ в арсеналі будь-якого чоловіка, особливо чоловіка, який живе на приватному подвір'ї, має техніку, на якій їздить, або має там купу речей, там лопат, <laughs> граблів, знову ж турніки, інші знаряддя спортивні для того, щоб займатися. От реально дуже і дуже крута штукенція і така від мене вам рекомендація. Попереду якраз теплий новий будівельний Теплий сезон, тому, гадаю, така інформація буде вам в нагоді. Дякую за увагу. Якщо відео було цікаво та корисно, тисніть вподобайку, думки, коментарі, лишайте все внизу. Досвід, чим користуєтесь ви, можливо, знаєте, що є якісь зручніші речі, але для мене це якраз таки вибір номер один для тих речей, які я описав. Дякую за увагу, до нових зустрічей.